Ми маємо стати інноваційною країною, вільною країною від забобонів, стигм.
Я вважаю, що люди, які зараз у війську, вони роблять для нас найкраще. Тому наша задача для них теж саме зробити.
Я розумію, що ця терапія може врятувати тисячі, а можливо мільйони життів у нас в Україні.
Я глибоко переконаний, що вони є рушійною силою. Вони є тим елементом, який на даний момент може зрушити цю ситуацію з мертвої точки.
Вчимося, озброїмося і до перемоги.
Ми хочемо врятувати весь світ. Ми знаємо, що є речовини, які реально допомагають.
Такі речі здоровим людям дають наснагу, дають підтримку.
Це буде відбуватися значно швидше, ніж це було в мирному часі.
Україна – це та країна, яка готова вимагати певних процесів.
Полегшення.
І те, що потрібно.
Маємо постійно тренуватись і нарощувати свою силу, так само, як і наші захисники на полі бою.
Тривожність, депресію, панічні атаки – це дуже важко.
Це дуже важливо для здоров'я нації, яка пройшла отакий важливий і дуже трагічний етап війни.
Я 9 років працюю з ветеранами, і мій інтерес був в тому, щоб не залишати їх з цим наодинці, якщо в цьому є якась ефективність.
Ми маємо зараз робити те, що будуть країни першого світу робити через декілька років.
Якщо ми правильно використаємо цей важливий і ефективний інструмент, ми можемо швидко оздоровити націю.
Ми застосовуємо так звану мультимодальну модель допомоги.
Маємо робити все, що необхідно для того, щоб подолати потенційні ризики. Ну, в даному випадку лібералізувати питання доступу до новітніх методик лікування.
Робимо найкраще для найкращих.